Ще одну, один момент озвучити. Ми сьогодні з себе почали, але показуємо приклад не лише у відновленні, у розширенні нашої генерації. Ми також маємо економити електроенергію. Сьогодні масові відключення, вони в більшості міст, більшості регіонів пов'язані з тим, що зростає температура, зростає включення кількості кондиціонерів. І це той момент, який може, наприклад, в місті Києві це триста п'ятдесят мегаватт, це половина всього споживання. Якщо не включати кондиціонери, ми практично можемо проходити без відключень е, людей. Тобто уряд сьогодні прийняв відповідне розпорядження е, в усіх державних будівлях, в Кабміні, в міністерствах, в усіх державних підприємствах заборонено користуватись кондиціонерами. Ми їх опечатаємо, е, закриємо цю можливість на це літо, і це дасть значну економію. Ми також закликаємо робити те саме місцеве самоврядування, бізнес, там, де можна не використовувати кондиціонери, де вони не використовуються в технологічному процесі, або якщо це не лікарня, то ми, звісно ж, просимо не використовувати кондиціонери. Це точно дасть нам змогу давати електроенергії населенню ну, майже без обмежень, якщо ситуація буде зберігатись ось такою, як сьогодні, без е, подальших е, значних руйнувань і обстрілів. Тому це важливий момент, плюс виключення вуличного освітлення, світло в парках, вивіски, реклама. На всі ці речі треба звертати увагу, тому що ви розумієте, що баланс сьогодні зміщається, або ми маємо підсвічену рекламу всю ніч, або ми маємо світло вдома. Треба вибирати, і тому звертаюсь до місцевої влади, до людей, пильнувати і просто робити зауваження, якщо ви бачите, що десь горить вуличне освітлення, горить зайва реклама, занадто яскраві вивіски, і бізнесу, і місцевій владі можна такі, і треба такі зауваження робити, тому що це за рахунок нас з вами, коли ми вдома, відбуваються отакі штуки. Тому рішення прийнято, державна влада це літо проходить без кондиціонерів, і це приклад, пропоную всім долучатись.